На днях я створила ось такий гримерний образ потрісканої ляльки. Це я, мене звати Аліна, і я пластичний гример. В цій сфері працюю вже багато років і маю власну студію та школу по пластичному гриму. Я створюю образи з еластичними гримерними наліпками, які дають можливість створювати надзвичайно реалістичні образи для різних зйомок, кіно, телебачення, кліпів та реклам. Наліпка виглядає ось так, вона дуже тоненька і вона наче розчиняється на шкірі, тому грим виглядає дуже реалістично навіть при близьких
кадрах і навіть у житті.
Робота це кропітка, але дуже, повірте, цікава. І так, я спочатку створила наліпки, потім наклеїла їх, потім почала їх розмальовку для того, щоб створити більше контрасту, додала темних кольорів, нафарбувала, приклеїла віки кожну окремо, купила такі довгі, дуже класні вії, вставила лінзи на початку, одну блакитну, а одну білу. Приміряла перуку, бантик, сукня. Мені здається, що це просто ідеальна лялька, яку я просто обожнюю. А якщо ви хочете ще більше таких відео, ставте лайки та пишіть коментарі.